Зараз вам покажу, наскільки щільно ворота прилягають до стіни. У нас тут виставковий зразок гаражних воріт. Ось дивіться, це бокові ущільнювачі. Ось вони тут. Ось це полотно воріт. Ось так воно прилягає. Значить, це є нижній ущільнювач. Ось так він прилягає до підлоги. Тобто тут навіть при бажанні палець не засунеш. Далі у нас є верхній ущільнювач. Я покажу зсередини, як він прилягає. Ось так він прилягає. Ось він тут. Він такий досить великий. І ущільнювач, наприклад, боковий, він йде по всій площині. Так, і якщо я, наприклад, відкрию ворота, так, ось тут є оце нижній ущільнювач, це знову ж таки боковий ущільнювач, і ось так вони прилягають. Тобто, коли ворота повністю в закритому положенні, вони максимально щільно прилягають до панелі. Також е, у різних виробників є різні варіанти ущільнення між панелей. Ну, наприклад, в цього виробника е, ущільнення йде всередині ось цієї панелі, у іншого ущільнювач йде додатковий ось тут. Але це вже можна детальніше е, дізнатися, на, коли ви підбираєте ворота, вам покажуть панелі. Ну, а якщо вам треба допомогти з підбором гаражних воріт, ролет, автоматики, завжди можете залишити заявку в шапці профілю, і ми допоможемо вам з підбором.